Найскромніший криптомільярдер. Привіт! Це найбагатша людина в світі криптовалюти. А ви навіть не знаєте його. Привіт, мене звуть CZ. Він заробив більше, ніж шістдесят мільярдів доларів. Але його мати досі називає його дурнем. Дозвольте мені розповісти вам його неймовірну історію. Тебе шокувало те, як це розрослося? Так, звісно. Чанпен Чжао – звичайний хлопець. Він народився в Китаї, виріс у Ванкувері в Канаді, а зараз живе в Дубаї. Але його неймовірна історія почалася за покерним столом у дві тисячі тринадцятому році. Він грав у покер зі своїми декількома друзями. Як раптом один з них сказав: «Ти колись чув про біткоїн?» Біткоїн тоді був чимось новим. І CZ нічого не знав про це. Коли я вперше почув про біткоїн, я сказав: біткоїн? Що це? Назва звучала гарно – біткоїн. Це був дійсно класний неймінг. І двоє з моїх друзів розповіли мені, що це такі інтернет-гроші. І я такий, це, це захоплююче. Більшість людей продовжила б грати в покер та глузувати з біткоїну. Але не Чанпен Чжао. Він захотів розібратися в ньому. Тому він завантажив білу книгу біткоїну, роздрукував її та прочитав кожне слово. Біла книга займає лише дев'ять сторінок, але я знав, що це майбутнє грошей. І через декілька місяців він був впевнений в цьому. Я був переконаний, що криптовалюта – це майбутнє. Коли я вперше скористувався електронною поштою, то я теж знав, що вона буде існувати далі, тому що це зручно. Коли ви користуєтесь соціальними мережами, те ж саме. І коли я натрапив на біткоін, я зрозумів, що він залишиться. Його впевненість була настільки потужною, що він навіть продав свою квартиру та інвестував в біткоін один мільйон доларів. І що подумали його друзі по покеру? Більшість моїх друзів подумала, що я з'їхав з глузду, бо я продав свою квартиру в Шанхаї заради криптовалюти. А ще я звільнився з роботи і був безробітним і бездомним. Для більшості людей це божевілля. І вони мали рацію. Він був божевільним. У наступні два місяці біткоін обрушився на сімдесят відсотків. І він втратив сімсот тисяч доларів. Навіть його рідна мати казала, що він дурень, бо втратив стільки грошей. Моя мати така: ах ти дурна дитина, чому ти не можеш бути як усі звичайні люди? Знайти нормальну роботу в якій-небудь фірмі. Тоді, в дві тисячі тринадцятому-чотирнадцятому роках, біткоін, криптовалюта були для мене унікальною можливістю, коли все ще на ранній стадії, і лише невелика кількість людей має це. І тоді я сказав собі: ні, я не можу втратити цю можливість. Це буває тільки раз в житті. Він перестав грати в покер, зав'язав з усіма своїми хобі, звільнився з роботи, перестав спілкуватися з друзями та з дев'яти ранку до півночі, сім днів на тиждень протягом п'яти років, він працював над блокчейн-технологією.
Зрештою, він заснував криптобіржу Binance, де люди можуть купувати чи продавати один одному криптовалюту. І це вдалося! За п'ять років Binance став найбільшою криптобіржею в світі з більше ніж ста мільйонами користувачів. Тебе шокувало те, як це розрослося? Так, звісно. Коли ми починали, я поставив своєї команді завдання за три роки увійти в десять найкращих криптобірж світу. Але ми досягли цього за півроку. Binance став настільки великим, що C Z став найбагатшою людиною в світі криптовалюти, який заробив більше ніж шістдесят мільярдів доларів за п'ять років. Як це заробити такі великі гроші? Я не вважаю гроші найважливішим фактором. Я зосереджуюсь на створенні продуктів для користувачів та на тому, як зробити найефективнішу річ для всього світу. Ця історія не про криптовалюту або заробляння грошей. Насправді C Z не хвилюють гроші. Подивіться на його одяг. Безцінно. В нього немає модного одягу та дорогих машин. А своє багатство він збирається пожертвувати на благодійність. Ця історія про переконання. Якщо ви створюєте нову компанію, YouTube-канал або починаєте нову кар'єру, ви повинні бути переконаним, що це спрацює, навіть якщо ваша мама вважає, що те, що ви робите, це безглуздя. Коли ти маєш рацію, тобі знадобиться витривалість, щоб протриматися до тих пір, поки люди це не зрозуміють. Чанпен Чжао був впевнений в біткоїні, став найзаможнішою людиною та змінив світ фінансів. А тепер уявіть, на що ви здатні, якщо будете насправді вірити в щось. Це все. Дякую, ми закінчили. Обов'язково підпишіться та поставте лайк цьому відео.